Маленький жучок, що жив на одному подвір'ї, ось уже який день не вилітає зі своєї хатинки. А мешкав він у великій квітці жоржини. Ні, лінивим він не був. Просто так похолоднішало, що крильця не хотіли літати, і сили забракло. Жучок лише втомлено позіхав і дрімав цілими днями. Якось одного ранку почув він незвичні звуки: шур-шур. І знову шур-шур. Що це за звуки? Жоден жук так не розмовляє. Хто ж так шаркає за тим будинком? Дивувався жучок. А сили нема, щоб полетіти і подивитись. Та за деякий час шуркання затихло, а ще згодом на небо визирнуло сонечко. І жучок відчув, що у нього з'являється сила. Крильця уже можуть літати. Ой, сонечко, ти не лише світиш і грієш, а ще й силу даєш, зрадів жучок і вилетів із квітки жоржини. Облетів будинок і вмостився на берізці. Але що ж сталося за кілька днів? Листочки на берізці пожовтіли, а деякі попадали і лежать тепер на траві купкою. Хм, а я? Я не пожовтів? Задумався жучок і швидко оглянув свій животик і крильця. Ні, я не жовтий. А що ж таке з твоїми листочками, берізко? І чому вони лежать на траві? Прийшла осінь, пояснила берізка. Спочатку листячка пожовтіла, а потім попадала на стежку. І сьогодні вранці його змели в купку. А, то це твої листочки так підмітали. Шур, шур, здогадався жучок. А що потім буде з тою купкою листя? Віднесуть до квітника і накриють маленькі квіточки, щоб взимку не загинули їх корінці, прошелестіла берізка.
А ти теж, щоб не замерзнути, мусиш шукати собі іншу хатку, бо ж квітка з жоржини зів'яне. Та завжди ти можеш зимувати у купці мого листячка, зраділа берізка. Ой, дякую. Я з радістю переберуся у таку золотисту хатку. Та тільки полечу, поки сонечко світить, подякувати жоржині, що була такою гостинною для мене. Сонечко уже за гору йде спати, а у купі жовтого листя вмощується маленький жучок. Тепла буде у мене хатка, бо ж жовта, як сонечко, позіхаючи, думав жучок. Почула, мабуть, у небі сонечко, як радіє маленький жучок, бо заснула з посмішкою. Пригадайте, що відчував жучок з приходом осені? А що за шурхіт почув жучок навколо? Які зміни побачив жучок? З чого буде хатка жучка? Чому він назвав хатку золотою? Розумнички.